Ну, десантура, привіт! Тут у нас в котій комнаті ночує десь близько двадцяти котиків. Оце зранку зайшла. Ні, це я вже другий раз зайшла. Це вже поміняла їхні туалети, які були розсипані по всій комнаті. А що я зараз хочу вам показати? У нас вже чотири рижика. Це ще боїться. Чотири рижика. Двох ми забрали тиждень тому, двох привезли цей раз. От. Оці двойку вже з тиждень у нас. А оце і оце другий чи третій день адаптуються. Котики дуже класні, риженьку вроді би вже в нас забирають. Позвонила жіночка. В Києві живе, там котик і собачка. В общем, дуже хороша жіночка. Скоріше всього, що котик поїде туди через тиждень після другого щеплення. Потім, що я ще вам хочу показати, наш трьохножка. Трьохножка у нас нормально справляється на трьох лапках, скажи, да? Я король цієї комнати, кімнати. Таня сама себе виправляє. Тут у нас труба, любима іграшка, найулюбленіша. От, кітічка. Новини по кітічці, яка у нас ось остання попала до нас. Нормально все. Очки кращі, носик кращі. Шостий день цефтріаксона сьогодні буде. Ще сьомий і все. І можна буде щось з нею думати, ще очки трошки тічуть, будемо капати. І що я хочу ще раз сказати вам, друзі? До нас приїжджали гості. До нас приїжджали гості, привезли нам дуже багато подарунків. І саме основне, вони в нас вибрали кіцюньку. От, вони в нас вибрали кіцюнечку одну, зараз покажу, яку кіцюнечку. Сподобалась їм і олівочка. Ну, олівочка пухнаста, а там було замовлення на, гладе, на гладеньких кішечок. Да? Сказали, саму, саму можна возрастну, саму можна звичайну, але гладеньку і ластуню. Да? От, ну, Олівка не сильно вона розстроїлась, да, Олівка? Нам і тут хорошо, нам і тут, нас і тут хорошо кормять, да, Олівушка? Так що так, зараз покажу вам, хто до нас приїжджав, що вони нам привезли і кого вони в нас забрали. Такі, то вам кажеться так, що вони, ну вони такі ж, якщо вони попробували вулицю, так це, оця вулицю не пробувала, оця Олівка, вона взагалі, да, як я її забрала, то з вулиці все, вона на вулицю не виходить, принципово, їй там не подобається.
Уже, уже нагулялась.
Да, їй подобається тут, і вона просто тут хазяйка.
О, там ще один прийшов.
Привіт. Кажу, кажу, може хоч до цей дойде, що я хочу на вулицю вийти.
Ну, а цю ми десь... А це з-під А Т Б теж забрали оцю, стерилізували, теж така класна кішка, там жила, нікому не потрібна була. Це чорненька оця, з біленьким.
Ото красивенький, такий білий з
Яка, яка, яка?
То вони всі красиві.
Ні, той прям такий гарний, гарний.
Ну ти не нервничаєш, ти сам ходиш
А де, де? Отой?
От, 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 бі- біло такий непонятний.
крутишся і сваришся.
Рижий?
Ні, оце, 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 оце ще.
А, це Саймон. А це моя подружка сльозно каже: Таня, я не знайшла коло цього, коло става котика, мене, мене муж за четвертого приб'є. Кажу, давай мене за шістдесят четвертого не приб'є. І отак він мене цей Саймон, такий класний котик теж. Ага.
Ігор, це ти.
Угу.
Вічно бу-бу-бу-бу. Да, і ти мені нравишся. Я б тебе забрала з собою, але ти ж там здурієш.
Да, його нельзя, бо він вам, я ж кажу, буде м'явкати, що його візьмуть за шиворот ваші знайомі, викинуть через поріг. На до нас приїхали дуже хороші гості. Вони нам привезли подарунки, і саме основне, що вони у нас вибрали кіцюню. Е, наша Алівочка ще не знає, що вона їде жить. Куди вона їде? В Київ, да?
Да.
Вона їде в Київ жити. Дуже сподобалась. Я кажу, лагідна, класна дуже кіцечка, просто, ну, ну дуже класна кіцька.
Ой, іди сюди.
І я хочу котю, я хочу. Ні, тобі ще не взяти, не стерилізована і ще, да, вона ще не стерилізована. Ми віддаємо тільки стерилізованих і тільки з прививками. Це вже нам принципово, бо ми щось людям не сильно, знаєш, довіряємо. Люди потім починають не стерилізувати, не прививати, пічкати всякими там гормональними средствами, то я вже перевірила, що ні. От даємо вже повний фарш, щоб був. Да, ластунечка, да, ластунечка. Так ви...
Це Ластуня, да?
Не, не знаю, це я так кажу, я ще ж не придумала ім'я її, вже будете придумувати, якщо що. Вам ця більше, да?
Да, бери. Ну вона ніжнятина, мені ще б сказала,
Я ж ті нічого.
Да?
вона має бути ніжна.
На ніжна, да?
Да.
Да, все, забираю цю кітечку. Да. Це наша кітечка, яку ми забрали у військових із закинутих позицій, да.
<laughs> Яка ти
І вона, вообще, її судьба була всю жизнь прожити в полі і ловити мишей. Все. А тепер вона буде жити в Києві, у хороших молодих людей.
І ловить молодежь.
Ти бачиш?
І буде, да, вона буде балдеть, да? Моя дівчинка хороша.
Пішли.
Зараз ви ж собаку точно заберете. Так, все. Все, вона, да, вона перелякана трошки, да.
Іди до мене, моя лапа.
Все, до побачення, дякую вам, до побачення. Отак поїхала наша кішечка в нове життя. Це приїжджали наші підписники, я ж кажу, з інстаграма. І коли вони дзвонили до нас, що вони до нас їдуть, вони казали, що ми хочемо для своєї куми, у якої є теж котик, якого вони підібрали на вулиці, і вони принципово хочуть з притулочку Котика чи кішечку дуже лагідну, щоб головне, щоб була не пухнаста, а все остальне, щоб була ластуня, хай вона буде вікова, хай там їй буде декілька років, хай вона буде не маленька, хай вона буде сама звичайна, але щоб вона була ластуня. Спочатку я їм сватала Олівку, бо Олівочка в мене така, вона на вулицю не хоче виходити, така ластуня, але з характером. І тут підійшла до них і почала мурчати ця кішечка, ну я ще навіть не дала їй ім'я, бо вона у мене тільки місяць, яку ми забрали у військових. І вона і прям і на руки, і на і тертися під ногами, і прямо цьомать цю дівчинку, яка до нас приїжджала, і, і прямо тертися коло неї. Ну і все, і так судьба склалася цієї кішечки, що її забрали. Вже дзвонилися нам, сказали, що дуже класно, дуже сподобалась людям. Обов'язково стерилізують, ми це будемо контролювати. Вона з двома щепленнями вже вона оброблена, тільки не стерилізована, не встигли ми ще стерилізувати. А так обов'язково вони сказали, стерилізують. Так кішечка поїхала е, в приватний будинок під Київ, в Києві. От, е, дуже хорошу молоду сім'ю. Головне, що я спитала, якщо для мене саме основне, як я питаю, якщо тварина боліє, ви лікуєте? Лікуємо. Якщо там чим кормите, питаю, і пропоную, допустим, кажу, чим я кормлю, щоб, щоб не, не сухим кормом якимось одним кормили, а якщо навіть сухим, то це хай буде якийсь преміум клас. От. <clears throat> Ну, ви знаєте, прослідкувати я ж не можу, правильно. І мені можуть розказати, що, ну, що угодно, тому я би так, на такому рівні, що я роблю, робіть хоча б так. Так що такі в нас були гості, привезли, кажу, кучу, купу подарунків, і сухі корма, і, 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 і влажні корма, і переноски, і поїлочку, і ну, дуже багато всього, і пледики, дуже приємно, прям приємно до ета. І саме основне, що вони у нас взяли кітюньку. Жулька, Мірта, Чапа, ідіть, дивіться, що нам привезли. Наповнювачі. Вчора вже кормила собачок кормом сухим. Багато дуже сухого корма для собачок і для кішечок. Потім дві переноски такі класні. Потім пелюшки, е, поїлочка малесенька така, я так розумію, переносна. Потім нам вологий корм для собачок, це три великих пакета. Вкусняшки. Вкусняшки для собачок, зараз будемо їсти. М'ятка для котиків, це щоб вони балділи, таке средство дуже класне. Підстілки. Щас, зараз нам дуже вчасно підстілки, бо зима, треба чимось зігріватися, да? Котикам замість лежаночок. І ще вкусняшки. Дуже-дуже всім дякуємо. Допомога завжди нам потрібна. Приїжджайте до нас. Приїжджайте до нас, ми завжди раді всіх бачити.